Такий рулет з м'яса чудовий, пиріг чудовий. Буженіну замаринувала, сіль, перець, а всередині чесничок і трошки лаврового листочка. Ну і, звісно, м'ясо по-французьки. Тут ще зверху буде натертий сирок, такий твердий сир. Буде м'ясо по-французьки, буде буженінка, м'ясний рулет та пиріг з м'ясом теж класнючий, бачите, класнючий, зверху кунжут чорно-білий. Рулет, рулет. Ну і, звісно, як же без котлет. Ще будуть котлети, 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 котлети. Ось такі котлетки. Котлетки смажаться. Смакота. Котлети з двох сторон підсмажила гарненько. Ой, які гарненькі котлети, бистренько, бистренько. Із сковородочки викидаю. Котлетки гарнесенькі, не циганські, не присмажені, а саме такі, як треба. Круто. Майонезом змазала, а помідорчики в мене заморожені. Морозила помідори, коли був сезон, коли були літо, морозились помідори. А в даний час використовую на піцу та м'ясо по-французьки. Крутезно, крутезно додаю сир, м'ясо, котре буженіна, маринується. Пиріг витягую, а м'ясо ще хай запікається. Це ставимо. Теж запікається, а пиріг перевіряю на шпажку. Шпажка, ой, шпажка суха. Це пиріг не простий, це пиріг з м'ясом. Питаєте, чому багато м'яса? Тому що люблять всі м'ясо, <laughs> крім мене. Ось так, мої хороші. Виготовляю багато з м'ясом, бо тому що мої, а, які гарні знизу припечені. М'ясо посередині, зверху кунжут. Смакота, пиріг. Буженінка промаринується, витягну рулет і поставлю буженіну.